Російські обстріли української енергетики таки дали свій ефект, і зараз в розпал літа українцям годинами доводиться просиджувати у помешканнях без електроенергії. Ситуація не те, щоб критична, однак тенденція загалом тривожна. Адже чимало оглядачів говорять про те, що така ситуація може тривати кілька років, коли через нестачу електроенергії українці залишатимуться без світла. І все це накладається на суттєве підвищення тарифів на електроенергію. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є експерт з питань енергетики Віктор Гальчинський. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтеся до числа спонсорів чи патронів каналу. Ну, Вікторе, давай, мабуть, все-таки почнемо з тарифу, який нещодавно був підвищений з початку цього місяця. Ну, кажуть, що це було невідворотно, оскільки треба латати дірки, які виникли внаслідок російських обстрілів українській енергетиці. Я зараз не хочу говорити про те, чи він є обґрунтованим, чи він справедливим, чи несправедливим, а про те, чи оця зміна тарифу принаймні стабілізує ситуацію. Тобто, як проконтролювати, що кошти насправді підуть на ремонт енергообладнання, і принаймні ці вимкнення не будуть наростати завдяки.
Принаймні ці кошти посприяють стабілізації ситуації, але, на жаль, якби повністю не вирішать. Справа в тому, що в нас тариф для бізнесу, для промислових підприємств є інший, він там понад 5 гривень, але туди не входить вартість там доставки і вартість транспортування і розподілу електричної енергії, а в тариф для населення входить, і відповідно тримати тариф на такому рівні <coughs> стало вже неможливим. Тариф підвищено, але теж не до ринкового рівня. Зрозуміло, що десь має бути баланс між платоспроможним попитом і можливістю там залучення хоч якихось коштів, бо однозначно тут зараз на відновлення енергетичних потужностей піде і міжнародна як фінансова, так і не натуральна допомога, так, і це видатки з тарифів. Щодо того, щоб проконтролювати, ну, якщо говорити про розподільчі компанії, то там є інвестиційні програми, які погоджуються, затверджуються, там щороку вони планують свою активність. Зараз, звичайно, складно та й не варто говорити про деталі, тому що Нас так само можуть дивитися і слухати. Можуть дивитися і слухати вороги. Відповідно, процеси йдуть. Маю надію, що щось вдасться зробити, але ситуація внаслідок особливо останніх обстрілів весняно-літніх, коли була знищена велика частина теплової енергетики, це найгнучкіша, найманевреніша енергетика, яка дозволяє швидко реагувати на попит і пропозицію, от, і на балансування енергосистеми, тому ну, ситуація все-таки достатньо складна, і підвищення тарифу, хоч і зможе залучити певні кошти, але воно не є вирішальним для того, щоб виправити ситуацію, і ресурсу потрібно досить, досить багато, який так само не може бути наданий тільки з тарифів. Тобто тут буде і допомога, і тариф.
А дивіться, Віктор, от досі Україна була експортером електроенергії у Європу. Зараз ми фактично перетворилися в імпортера. І це суттєво, певно, буде впливати на ціну, тому що вартість електроенергії за кордоном є вища, принаймні в найближчих до України державах. І тут в мене є питання, а яка частка імпорту електроенергії у балансі споживання? І чи може це міняється просто зараз?
Вона постійно змінюється залежно від ситуації, тому що в нас є різні види енергетики. Зараз, до речі, досить активно, що дивно і ніколи якби на це ніхто не сподівався, але на баланс електроенергії дуже сильно впливає наша сонячна енергетика. Коли в нас сонячна спекотна погода, то в принципі і відключення практично мінімальні, тому що вона дає достатній обсяг, сонячна енергетика дає достатній обсяг електроенергії в систему, щоб мати адекватний баланс. І це дуже добре. На рахунок імпорту, то все дійсно дуже і дуже змінюється. В принципі, кому цікаво, то може відстежувати ці відкриті дані на сервісах інформування європейської енергосистеми ENTSO-E. Ось там все видно, до речі, добові обсяги і експорту, і імпорту, і транзиту електроенергії, тому що у нас використовуються системи сусідніх країн для транспортування електрики з одної частини України в іншу. Це помилково там можуть сприймати як експорт, насправді воно так не є. Так, у нас Оскільки генерація працювала на повну потужність, у нас була можливість експортувати, і ми з задоволенням з цього користали. Зараз, на жаль, через знищення цілих і більшої частини, так, теплової генерації, частини гідрогенерації, тож саме там Дніпрогес не може працювати. Ось, відповідно, ситуація складна. Ми змушені отримувати імпорт, ми змушені отримувати аварійну допомогу, якої не завжди, до речі, може нам вистачити, тому що держави експортери теж мають свої потреби і не завжди можуть нам надати цю допомогу. Тому я би на обсяги не зациклювався, вони абсолютно змінюються кожного дня, і ми бачимо, ми можемо судити по цих обсягах відповідно до того, працюють чи не працюють графіки відключення споживачів.
Віктор, ти сказав, що рятує сонячна енергетика, то можна сказати, що Україну рятує сонце.
Тепер так.
А ну, зараз літо, коли настане осінь, зима і сонце стане менше, це вже цей чинник зменшиться чи...
Ну, однозначно зменшиться, тому що там буде обсяги будуть менші, бо сонце буде не таке, скажімо так, енергетичне. Маю надію, що до цього часу хоч якісь заходи будуть впроваджені, принаймні 2023 рік, так, це показав, що системі вдалося відновитися, натомість не було таких істотних руйнувань генерації, які зроблені зараз. Тоді були уражені передусім системи розподілу, які теж проблемно, але відносно швидше відновлюються. Можливо, будуть якісь рішення задіяні. Ми тут можемо робити тільки припущення і вірити в те, що нашим енергетикам вдасться це зробити. Деталі зараз з зрозумілих причин навіть не варто обговорювати, але шанси на те, що знайдуться компенсації, є, тому що зараз, наприклад, ситуація з електроенергією не тільки проблемна через брак імпорту, а тут можна ще зауважити ремонтну кампанію, так, планові літні зупинки, про які зараз теж уже ні Укренерго, ніхто не деталізовує. Ось це все буде ясно, що на осінь буде ситуація дещо інша, але дефіцит, так само мусимо бути готові, що дефіцит в енергосистемі буде і буде істотний.
А тобто те, що говорять, що ці відключення можуть тривати кілька років, ти погоджуєшся з цим прогнозом, чи...
Якщо буде зростати споживання, якщо буде зростати споживання по мірі налагодження економіки і налагодження ситуації, то будемо зрозуміло, що час на відновлення зруйнованої генерації зруйнувати швидко, а будувати треба по-новому. І ясно, що ці станції, які будуть нові, вони мають бути з іншими технологіями. Навряд чи зараз там будуть в них інвестувати. Тому на кілька років абсолютно реальна така ситуація, що певні обмеження все-таки доведеться мати і доведеться вводити.
От ми перед ефіром обговорювали з тобою, що ми не будемо говорити про якісь капітальні речі, бо вони зараз не мають сенсу, але якщо спуститися на нижчий рівень, ну, скажімо, не зовсім так рівень помешкання, бо людина поміняла, ну, я собі поміняв на економні лампочки, так? Щось ще більше економити в хаті, ну, особливо нема що.
Ну, тут, якщо говорити про звичайне помешкання, так, то в першу чергу заміна освітлення на економні LED-лампи – це різке скорочення споживання і скорочення рахунків за електрику.
Так.
Але не забуваємо, що є в квартирі споживачі там такі, як обігрів, як електрочайники, електродуховки, пральні машинки, бойлери. Це, до речі, теж одна з причин зараз, чому є такий дефіцит і розбаланс між попитом і пропозицією електроенергії, бо зупинена в більшості міст так само комунальна теплоенергетика, яка теж, крім гарячої води, генерує електроенергію, теж поставляє її в енергосистему. Зараз, коли є сезон нульових зупинок, гідравлічних випробувань, люди не мають гарячої води, а енергосистема не має електрики. І тому це теж якби вклад в той дефіцит енергоспоживання, який зараз є. Відповідно, так, там планувати роботу непікових, планувати роботу потужних споживачів на непікові години була загальна рекомендація. Зараз вже її виконати складно, тому що коли діють обмеження, то енергетики обмежують споживання відповідно до доведених лімітів. І якщо вам вже дали електрику, то це значить, що якби ви в той час в ліміт входите і користаєтеся тою можливістю заряджати там павербанки, зарядні станції. Це такий спосіб теж мати в себе автономну електрику.
От, ну, автономна електрика – це те, що було ще минулого і позаминулого року. Але я хочу говорити про можливість децентралізації енергопостачання. Чи є тут якісь можливості, тому що ну, оскільки ми не можемо зробити на такому високому рівні, на національному рівні з капітальними видатками, то що можна зробити на рівні окремої громади, окремого міста, тобто в плані, ну, тобто вищому, ніж будинок один окремо, тобто по децентралізації енергопостачання.
Так. Так. На жаль, сьогодні тут ситуація така, як і була в 2022 році. Порятунок потопельників, справа рук самих потопельників. Зрозуміло, що там десь є компанії, які розвивають альтернативну енергетику, сонячну енергетику, вітроенергетику, там малі гідроелектростанції зараз десь там поштовх теж повертається до цієї теми. Хтось може там ставити потужні якісь там генераторні установки, але це більше там промисловість для себе. Коли от в мене дані, не знаю, як зараз, але в 2022 році, коли підприємства деякі там могли вибирати між власною генерацією і імпортом, вони обрали власну генерацію, тому що там собівартість тої електрики, яка генерується за допомогою палива, так, вона десь співрозмірна з вартістю імпорту, але там імпорт треба доставити, а тут якби все, дехто на це перейшов. Це в 22-й рік, підкреслюю, зараз інші умови, вони можуть бути змінені. А щодо, можливо, буде хтось, хто буде вважати це бізнесом і буде розвивати такі альтернативні засоби енергетики. Якщо на рівні громад, то в першу чергу там міста зараз що робили, роблять це, встановлюють додаткові генератори, формують запас палива на об'єктах водоканалів, то коли немає, це дозволяє там в умовах навіть повної відсутності електрики все-таки транспортувати воду. От, був хороший випадок, були цікаві випадки об'єднання громад, там, де є хороші об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, люди купували, ставили генераторні установки там на безпечній віддалі від будинку, але, звичайно, що тут потрібно розуміти, що потужностей таких генераторів не вистачить для заживлення там квартир повністю. Тобто це, наприклад, місця спільного користування, ліфти, насоси для води, тому що там водоканал доставить воду до квартальної підкачки, так, а далі немає насосів і немає можливості підкачати, то, власне, генератор вирішував цю проблему. І тоді, наприклад, у людей може бути ліфт, може бути світло в під'їзді, але вже квартири живляться за допомогою там індивідуальних зарядних станцій. Там, де будинки, особняки, то ставити генератори, звичайно, ось, або там сонячні системи, які накопичують електроенергію, коли вони працюють там не на енергоринок, а працюють на акумулятори, потім потужні акумулятори віддають це, і можна таки обійтися без централізованого енергопостачання. Тільки так, хто що може, це варто робити.
Дивися, я так розумію, що на рівні багатоквартирного будинку це є складніше, тому що він квартир багато, споживачів багато, площа маленька, так?
Так.
Особливо не розбіжишся. А якщо говорити про особняки або малоквартирні будинки, ну є такі невеличкі будиночки на кілька квартир, там максимум до 8 квартир.
Так.
В принципі, у Львові, наприклад, таких дільниць є трохи набирається, там, напевно, живе кілька десятків тисяч людей. Це, мабуть, буде якесь таке середнє містечко. А якщо брати по інших містах, особливо там, де є сільські громади, там деколи буває 100% таких будинків, єдине, що вони можуть бути розкидані по великій території. Чи є вони попадають в трошки кращу ситуацію, щоб, скажімо, зробити якесь принаймні автономне живлення, принаймні своєї дільниці, і це би просто би, ну, принаймні зменшило би навантаження на багато, на решту території.
Але це, ну, зрозуміло, це так, це можливо, але навряд чи там, я сумніваюся, що зараз це буде робити чи держава, чи енергокомпанії, в них інші задачі. Енергокомпанії відновлюють мережу, держава не буде це субсидувати, тобто хіба там, скажімо, звичайно простіше, бо є вимоги щодо безпеки встановлення генераторних установок, вони не можуть бути встановлені там всередині будинків, мають бути на певній віддалі, і в такому випадку з особняком цих вимог можна краще дотриматися, так, і відповідно десь люди би мали об'єднатися, включатися, ну і розуміти так само, тобто багато хто, зрештою, під час зими осінньо-зимового періоду 2022 року це зробив і поставив, але не завжди вмикає, тому що вартість такої електроенергії, згенерованої таким чином, вона все одно буде вище навіть підвищеного тарифу за електроенергію, ту, яку зараз там платять споживачі.
Легше.
Тобто мережева електрика апріорі там дешевша. І, відповідно, кожен там для себе вирішує. Ну, і зарядна станція – це теж достатньо там інвестиційно місткий об'єкт, але принаймні там менша вартість експлуатаційна порівняно з генерацією. Тобто люди собі придбали, вони вмикають тоді, коли їм це дійсно треба, або використовують зарядну станцію для точкового заживлення там критичних об'єктів, як, наприклад, котел, так, блок управління, коли є газ, то тоді працюють.
От
Так.
дивися, Віктор, я спробував опитати своїх глядачів, як ви відреагуєте на підвищення тарифів на електроенергію. І от відповіло 1200 людей, і 21% сказали, що я користувався, так і буду користуватись, буду зменшувати споживання, це 68%. Шукатиму альтернативні способи отримання електрики, вітряк, сонячна панель 9%, і я вже отримую альтернативну електрику 2%. Тобто тут, як на мене, виглядає, що потенція приросту є достатньо висока.
Угу.
Тобто, виходить, якщо 2% мають альтернативну електрику, незалежно від мережі, то воно може зрости майже в більше ніж 4 рази.
Звичайно, хто може, той буде робити, хто буде зменшувати енергоспоживання, це теж буде вклад в енергобезпеку, тому що вони не будуть створювати навантаження на систему. Зрештою, функція тарифів, так, може бути там якби як економічна, так, тобто отримання там принаймні мінімальної рентабельності, чого тут по тарифу для населення не скажеш, так і регуляторну функцію, що коли тариф підвищується, людина починає менше споживати, відповідно, менше завантаження, менше навантаження на енергосистему і менша кількість відключень, тобто більше там вистачить того ресурсу, бо електрика зараз стала обмеженим ресурсом.
Тобто, от якщо так на завершення оцінити дії мера, якого ми обоє добре знаємо, мера Львова Андрія Садового і Львівської міської ради, а чи вони, за твоїми даними, якось підтримують цей рух, чи вони діють в правильному напрямку?
А вони діють в правильному напрямку, це показав 2022 рік стосовно рішень у забезпеченні електроживленням критичної інфраструктури міста. Тут все було зроблено, маю надію, що ці всі потужності залишилися, підтримуються в нормальному стані, і це значить, що принаймні там тепло, вода, гаряча вода, у Львові буде незалежно від електроенергії. Це показало, зрештою, 2022 рік був серйозним випробуванням для міської інфраструктури Львова. Міська інфраструктура з цим впоралася. Маю надію, що це збережеться і тоді, ну, буде перебувати більш-менш комфортно. Ну і зараз це відбувається, тобто, але зараз відключення йдуть так, щоб об'єкти критичної інфраструктури не знеструмлювати, але це не убезпечує їх, тому що коли починається аварійне відключення, тоді графіки не діють і тоді може рандомно відключитися будь-які об'єкти. Ми це бачили. В тому числі у Львові так може бути, тому що Україна вся є під ударом і під ризиком.
Зрозуміло, Віктор, я тобі дякую за цю розмову. Це як завжди було фахово. А якщо вам було цікаво і корисне це відео, воно, власне, більше скеровано на те, щоб отримати якусь корисну інформацію, обов'язково дайте про це знати, напишіть, як у вас в вашому місті чи селі з електрикою, з теплопостачанням.
Дякую.
Підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую.